Усім привіт! Мене звати Аліна і ви знаходитесь на каналі, де я розповідаю про те, як починаю бізнес з виробництва м'яких меблів в Україні з абсолютного нуля. І повістка дня – це луцькі дилери м'яких меблів та які спостереження я для себе винесла. І хоча зараз позаду мене ви бачите нашу нову модель Шарпей, мова йтиметься про зебру. Це попередній диван, фотографії якого ви зараз бачите в себе на екрані, але він готовий і потрібно його продати. Тому було вирішено знайти дилера або дилерів, які готові або відразу купити його, я робила там знижку, якщо гроші наперед, або виставити у себе в магазині під реалізацію за звичайною тоді ціною, взявши певний відсоток зверху. І чому ж дилери, а не власний магазин? Тому що мені потрібно декілька мільйон разів все зважити перед тим, як відкривати щось своє, адже е, потрібно врахувати оренду на декілька місяців вперед, а також рекламу. У мене немає спонсорів, тому зайвих грошей, відповідно, теж немає. А поспілкувавшись з дилерами, я вияснила, що вони платять в середньому сорок-п'ятдесят тисяч гривень на місяць за приміщення. І, видно, у них є якісь продажі, адже <laughs> є можливість поновлювати таку оренду. Але дуже давить мертвий сезон. Бо літо – це пора стройок та ремонтів, а вже на осінь люди ходять, купляють собі меблі. І... і що? <laughs> Що там було по сценарію? І у мене ще немає такої кількості меблів, товарів, щоб пропонувати. Це буквально два дивани і ліжко. Ліжко ви побачите скоро у відео. І тому по факту з дилерами ти отримуєш ті самі кошти, але не вкладаєшся в оренду, в продавця, не наймаєш людину, в комунальні платежі, в рекламу. І, можливо, <laughs> колись, якщо підуть кошти з продажів, то тоді можна подумати про щось своє. Затягнула я, звісно, зі вступом, але ладно. Мені потрібно було пояснити, що й до чого. А тепер по моїм спостереженням. Поїхали. Перше, так це те, що саме луцьким магазинам м'яких меблів, луцькі виробники м'яких меблів майже не пропонують свої товари. Їх там, можливо, один-два на все місто, і то вони такі нещасні. Це цитата була, це не мої слова. Рівне, Хмельницьк, Київ, Тернопіль, Львів. Але я реально справляла подив, коли говорила, що ми саме звідси, саме з Луцька, навіть запропонувала приїхати подивитися на диван вживу. І мене навіть перепитали декілька разів. Друге – це відкидні подушки. Подушки. Подушки.
Треба глянути. Там подвійний наголос. Але ми думали, що це просто, знаєте, панти з Пінтересту. Але мені на них звертали увагу і казали, що вау, це класно, до нас приходять саме чоловіки з запитом на відкидний верх. Третє, питала за додатковий функціонал билець. І про це розповідала в цьому відео, але нагадаю, планується у більш дорожчій версії дивану дванадцятивольтний трансформатор, ленточна безконтактна підсвітка, безпровідна зарядка плюс ю ес бі, ю ес бі-порт та підставка, в принципі, вже є. Четверте, так це те, що в одному магазині на мене буквально глянули як на гівно. І глянула так дизайнерка з двадцятирічним стажем. Вона мені заявила, що дивани з широкими бильцями вже роки два як не беруть. На це наголошую. Друге, це те, що диван взагалі якийсь безобразний, і по-третє, вона була ярим противником розкладки дельфін. Але я їхала <laughs> додому така, знаєте, розчарована, обдумувала цю ситуацію, поки не згадала, який диван вона мені протиставила. І зараз ви бачите приклад на екрані. Ну, скільки людей, стільки думок, я нічого проти не маю. І взагалі, наш диван не є стандартним, це правда. Його називали мені космічний корабель. Тому на смак і колір. А от про п'яте давайте поговоримо. Так це те, що майже всі дилери, вони бояться слухати нові ідеї. І я не перебільшую. Вони бояться. І це нормально, бо це звичайні люди, це не підприємці-мільйонери, бо це ризик. А те, що продається уже роками по накатаній схемі, хоча воно і старе, не змінюється ще з двохтисячних часів, все по шаблону робиться, мільйон раз шито-перешито. Головне, воно є гарантом стабільності прибутку. І тому не все так е, різнокольорово, да, як хотілося би початківцю, стартаперу, не всі двері тобі відкриті відразу. Але з приємного так це те, що ціна в тридцять тисяч гривень нікого не лякала. Навпаки, йшов цей калькуляторний процес в голові, скільки зверху можна ж наварити. І це круто, бо за цінову політику я, наприклад, переживала найбільше. Ем, але, напевне, мені <laughs> треба почитати якоїсь літератури про фінансову грамотність. Тому, хто має якісь класні рекомендації, пишіть в коментарі, буду вдячна. І якщо не піде бізнес через дилерів, то ну, доведеться відкривати щось своє. Але я тримаю кулачки, що все <laughs> вийде. Дуже самонадіяна, в хорошому сенсі, адже поки я пропонувала лише один товар. Такий незвичний доволі космічний корабль, який не всі, знову ж таки, можуть ризикнути поставити та купити навіть. А вже разом з Шарпеєм я подивлюся, яка буде реакція людей.
Буде цікаво, які нові інсайти я дізнаюся від дилерів, що вони мені будуть казати. Надіюсь, когось зможу зацепити. І про все в наступних відео, які будуть скоро на каналі. Тому до зустрічі і пока!